Як ти живеш зараз, в цей момент?
Я ще до того не дійшов, щоб собі сказати, що я є герой, як герой. Тобто я зробив щось для країни. То, що я не боявся лізти під кулі, так, якби це теж немаловажно. Якби я собі це сам визнаю, що це немаловажно.
На Майдані скільки часу ти стояв до поранення?
До хулєри.
Ну, то як ти не зробив? Ти зробив щось вже, ти стояв там, захищав інтерес.
Стояв на Грушевського, я активної участі не брав, я там був якби допоміжна ланка, бруківку підносив, шини підносив, то на Грушевського. Потім вже двіжуха з цим розгоном, коли була ця мирне, планувалося 18 лютого блокаду урядового кварталу. Перший день там вона на цілий тиждень планувалася. Сьогодні йдемо просто там постоїмо, покричимо, і не беріть щитів, не беріть зброї. Я тоді був сутенем на той час і прийшов хлопців, пошикував, кажу, значить такого, козаки. Завтра планується блокада. Керівництво говорить, нічого там не буде. Беремо 4 щита, у нас є таких легеньких там з бляхи, оті, що серйозніші, не беремо. По нам було завдання таке, стояти на блокпості, якщо буде команда, типа, ну, кинути шашку і просто піти в сторону Марінки. Ну, все, така була задача. Там було перехрестено, де офіс партії регіонів, якби стикався в інститутську.
Угу.
Там стояли і, типу, бачимо, що вже починають валити, там валять, там валять, люди кидають туди і ці шашки, і димовухи, ну, воно те саме, каміння, коктейлі летять, а нас спокійно ще, вже хлопці такі заведені, стоять вже, давай, давай теж. По ситуації розумію, ми прийшли 4 щита, ну, 25 людей, 4 щита. Ну, з палицями були в касках, були з бронежилетами. Але там за тими камазами стоять міліція, обмундирована. Це видно, що тут, що до їх рипатись. І ще було, що мені інтересно, сам же ж їхній головний з цих же ВВшників, ну, я не стверджую, що ВВ, ну, я вважаю, що це ВВ. Він через когось каже, покличте головного, так як я ходив з двома раціями, там ходив ще як крутий перець, таке, алю, алю. Погукнув мене, я підходжу там, типу, до угла, він каже, чувак, типу, значить так, ми вас не чіпаємо, у нас є команда вас розогнати. Якщо ви по нас нічого не кидаєте і ви людям не даєте по нам кидати, ми вас не зачепимо. Типу, даєш слово? Кажу, ну, побачимо. Кажу. Фактично, якби наш блокпост стояв якби тихо, тобто нічого не було, поки отам, ну, скажімо так, активісти не почали громити офіс партії регіонів, який був за нашими спинами. Через наш блокпост в урядовий квартал проводили тих офісних працівників з партії регіонів, просто під машину їх туди запихали, бо там безпечно від людей агресивних. Ну, машини Беркути повискакували, там повишиковувались, ми якби вже до їх розвернулися, там теж якби шеренги виставили, запросили допомоги. Прийшла 26-та чи яка там сотня. Факт в тому, що ми двоє стояли, типу, якби зробили мінімальну барикаду, там пару смітників, лавки. Збоку, там якби З урядового кварталу там хтось прибіг мені і каже, ну, підбіг хлопчина каже, що в урядовому кварталі там стоять в дворику Беркут, які зараз готові рватися. Це так і сталося. Типу, ті почали рватися, ці кинули по їм всі шашки, щоб їх задиміти, трохи якби виграти часу назад. Врешті-решт, ну, великого результату не дало. Почали нас там місити. Ну як місити? Типу, сутичка почалася, дуже складна боротьба. І ти якби і усвідомлюєш, що вона не на нашу користь, тому що ми ні з чим. У нас ото палиці, і що, і якісь там ну, бруківку, яку ми знаходили, оце наша зброя. Ну і люди били беркутівців, беркутівці били людей, ті звідси від партії регіонів наступали, ті звідси людей розбили, кого до Майдану відтискали, кого сюди. Це була мерва, реально була мерва. Мене самого, якби, ну, Бог беріг, якби, мене не поранило. Мене тільки раз пройшлася резинова куля, по щоці тернула, якось так вона пішла і під ротом, по губі. Отак воно пройшло. О, ну, було, що там хлопакам кому в шию куля, ці резинові кулі, як були з помпових рушниць, що добряче попадало. Той же пастушок, як розповідав вчора, 12 чи скільки куль влучило тоді, 18 числа в нього. Тяжкий був день. Ну, фактом у нас до Кловського спуском той Беркут відтиснув, скільки ми там зусиль втрат не втратили, а витратили.
Чи варта була ота перемога такої ціни?
На той час скажу, що так, якби то, що, ну, гинули люди, звичайно, ну, революція — це якраз коли ллється кров, коли люди жертвують життям раді благої мети. Велика ціна, звичайно, сотні смертей, сотні поранених, і досі там і лікуються, і не всі виздоровіли з тих, хто були поранені. На той момент ми зробили те, що ми мали, ми скинули владу Януковича.